Друзі, тільки що позвонив мені товариш, каже, що йому там вночі побили машину тут в Канаді. Побили машину, там зірвали значок, побили решітку, там багато чого, в общем, неприємно. Я до чого це говорю? Я говорю це до того, що вже не перший раз українцям нищать машини. Ну, я маю на увазі ті автомобілі, які з символікою. Тут багато і в Штатах, і в Канаді, і в Європі, які з символікою їздять. Там тризуб, прапорці і так далі. Особливо це трапляється в районах, де сконцентровано живуть представники країни-окупанта. Звичайно, за руку в цьому випадку ніхто нікого не зловив, але як той Чебурашка казав їхній, що совпадіння, не думаю. Але ловили в інших районах, там, де вони і колеса різали, і били машини, саме ті автомобілі, які були з українською символікою. Ну, ви знаєте, багато їздять і ззаді тризуб наклеєний на <clears throat> SUV-шках, і прапорці, і так далі. Тому по можливості, якби така порада чи попередження, порада, да, не виділятися, тому що ви ж бачите, що це ж, ну, не, таку агресію, цю ненависть неможливо пояснити. Воно навіть є таке, що 100 років тут прожило десь в Штатах, в Канаді, в Європі. Навіть толком і не було в своїй країні окупанта, але надивилися телевізора і у них ця ненависть постійно є. Тому, якщо немає такої необхідності виділятися, я не кажу, що всі машини там мають постраждати чи постраждають, але дуже багато таких випадків, і люди розуміють, звідки це, хто це і що це. Так що, якщо є така можливість, просто не чіпляти, не виділятися, якщо вам якби шкода власного майна, то щоб такого не робити. Тому що, ну що ви з цим зробите? Ну нічого не зробиш. Краще, думаю, так, ніж потім сидіти. Абсолютно нова машина, 3 неділі як з ділершипа забрав. І такі от неприємності. І живе в самому туди ближче до Норт Йорка, тут в Канаді, там, де, ну, хто живе, той знає. Хто живе в тих районах. Так що такі справи. Добре, всім удачі і майте на увазі.